Ну добре. Великий день для нашого каналу. Я збираюся зняти справжнього реального Годзилу на березі справжнього діючого вулкану посеред Галапагоських островів. Та щоб це зробити, мені потрібно пірнути під ці страшні хвилі, для того, щоб наблизитись до єдиної ящірки на планеті, яка плаває в океані – морської ігуани. Ворожі сили природи. Відомі слова Дарвіна ідеально описують Галапагоси. І це саме те, з чим ми зіштовхнулися. Щоб зняти морських ігуан, нам доведеться пірнути у води повні акул, уникнути розривних океанських течій і сміливих, невпинних приливів, які розриватимуть нас, як ганчірки. Що ж, поки ми наближаємось до приливної зони, ви можете бачити, з чим ми зіштовхнемося, як аквалангісти. Якщо ми потрапимо в хвилі прибою, це може бути кінець. Але саме це треба зробити, щоб наблизитись до культової морської ігуани. Добре, потрібно швидко пірнути глибоко, щоб уникнути течії. Усі дайвери на сьогоднішній місії мають з собою аварійні GPS-маяки на випадок, якщо когось затягне в море. Нам дуже важливо залишатися поруч, поки ми прямуємо до місць годування ігуани. Видимість дуже часто змінюватиметься, і буде багато неочікуваних поворотів для навігації. Вода тут дуже холодна, лише 20 градусів за Цельсієм. І в ній багато поживних речовин, що приваблює не тільки ігуан. Галапагоські острови мають одну з найбільш різноманітних морських біосистем, що робить їх критично важливими для збереження. Не будемо гаяти час. Нам потрібно зберегти якомога більше повітря, щоб зняти ігуану. З нашим просуванням течія буде ставати тільки сильніше. Це схоже на дихання океану. Штовхнути, заспокоїтися, потягнути. Штовхнути, заспокоїтися, потягнути. Це найбільш бурхлива вода, в якій я коли-небудь бував. І залишатися під водою дуже складно. Проте, якщо піднятися, це може затягнути нас у хвилі, що дуже і дуже небезпечно, і потенційно може загрожувати життю. Лише 50 ярдів від берега. Ось де нам потрібно бути. І ось вона, наша перша ігуана. Зараз ви дивитесь на найбільш унікальну ящірку на всій планеті та на єдину, яка проводить час в океані. Морська ігуана. Якщо існує справжня версія Годзили, то це вона.
Фактично, одна з її поширених назв на острові Сан-Крістобаль – ігуана Годзіла. Перевірте цю наукову назву. Виходить, що Годзіла тепер справжня тварина. Зйомка цих ігуан буде справжнім випробуванням. На щастя, скелі тут вкриті лише рослинами, тож, на відміну від коралів, ми можемо обережно триматися рукавичками. Проте хвилі дуже сильні, тож коли вони налітають, дуже складно втриматися. Періоди спокою будуть нашим єдиним шансом наблизитися до ігуани. Та не потрібно розслаблятися, бо течія повернеться. На щастя, ці ігуани зосереджені на їжі і майже ігнорують нашу присутність. Важливий кожен шматочок, коли ти протистоїш таким суворим умовам. Морські ігуани – травоїдні тварини, які пристосувались до виживання в морі, у першу чергу, для пошуку їжі. Скелі тут вкриті листками морського салату, серед якого червоні та зелені водорості, які полюбляють ігуани. І для них це єдине надійне джерело їжі на Галапагоських островах. Щоб його дістатись, іноді їм треба пірнати на 60 футів і затримувати дихання на півгодини. Вони використовують свої кігті, схожі на гачки, щоб хапатися за каміння, а їхня укорочена морда дозволяє їм наблизити зуби до вузьких місць, щоб відкусити водорості. Тож те, що вони виглядають як Годзіла, послуговує їхньому виживанню. Морські ігуани також розвинули м'язисті пласкі хвости, що допомагають їм плавати у цьому небезпечному середовищі. І хоч їхня здатність плавати важлива для пірнання в океані, справжня перевірка починається, коли їм потрібно повернутися на сушу.
На відміну від нас, ігуани можуть запливати прямо в прибій і дрейфувати своїм тілом прямо до берега. Їхня здатність керувати хвилями, які можуть зламати кістки, неймовірна. Але, звісно, свою останню і найефектнішу особливість вони зберігають для берега. Оскільки ці ігуани харчуються рослинами, повними солоної води, у них є розвинені залози, які поглинають сіль, щоб викинути її шмарклями з носу через так звані пухирці. І хоч це здається гидким, але це доволі ефективно. Це ще одна демонстрація того, як ці ігуани вирішили багато проблем, які існують на Галапагосах. Всупереч своїй назві, більшу частину життя вони проводять на суші. На берегах Фернандіни ви знайдете сотні цих ящірок. І хоча тільки дорослі пірнають за їжею, ви можете помітити багато молодняка, який відпочиває біля краю води. Великі самці ігуан дуже територіальні, і їх можна побачити у спарингах або хитаннях головою, щоб відштовхнути конкуруючих самців від решти популяції. До того, як вони почали досліджувати води приливної зони, морські ігуани були виключно наземним видом, а зануритися під поверхню океану їх змусила лише крайня нестача їжі. Фактично, на Галапагоських островах зараз існує три види ігуани, які є нащадками спільного наземного предка, один з яких найрідкісніша ящірка на планеті. І саме вона привела нас на Галапагоські острови. Не існує кращого прикладу важливості цих двох світів, ніж морська ігуана, яка унікальна для Галапагосів і єдина ящірка на землі, яка пристосувалася до життя в океані. Той факт, що вони еволюціонували, щоб вижити проти цих ворожих сил природи, є неймовірним. Це було кльове занурення. Вуху! Це було найкрутіше занурення у моєму житті. Ми робили все можливе, щоб залишатися на місці, усупереч сильній течії. Це було просто неймовірно. Неначе жити під обкладинкою National Geographic.